Наразі відомо те, що керована авіабомба влучила пряме влучання у багатоповерхову дев'ятиповерхівку, фактично житловий будинок, зруйновані як мінімум два поверхи, третій та четвертий. Наразі сімнадцять людей отримали поранення, двоє важких, включаючи десятирічну дитину. Наразі триває рятувальна операція, під завалами щонайменше перебуває ще дві людини, з них одна дитина. Наші підрозділи Де Ес Ен Ес намагаються деблокувати людей, ну і фактично провести рятувальну там операцію. Фактично це все ускладнюється тим, що руйнування досить значні і є ризик е- обвалу фактично конструктиву цього житлового будинку. І, і наразі наші підрозділи Де Ес Ен Ес фактично, ризикуючи життям, намагаються врятувати людей.
Тобто вони працюють на першому поверсі і на них може обвалитися інша частина будівлі.
Так.
А чому саме в цей час росіяни почали бити постійно по житлових кварталах?
Тому що це для них зручний час для того, щоб максимально чинити терор нашого місцевого населення, куди, коли люди знаходяться максимально вдома, вдома йде удари саме по житловим фактично будинкам.
А що це за снаряд?
Попередньо, скажімо так, наші ще підрозділи ну, тобто працюють на місцях. Однак, враховуючи ті руйнування, що ми бачимо, і, на жаль, той досвід, який ми маємо, скоріш за все, що це ФАБ п'ятсот.